Пальчики не нові є. І в мене є. Ваті, ваті.
Добрий ранок. Дивіться, яку я собі смакоту зробила. Зварила вівсянку, додала мед, пластівці і банан. Тож, хто їсть, усім смачного.
О, дай мені є.
М?
Дай мені.
Даянка їсть.
І дивиться Ріо.
І дивиться Ріо. Та. Та, ти дивишся Ріо? Іде потет.
Дай, будь ласка, с- е, вологу салфетку.
На, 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 знімай її.
Я.
Будеш знімати?
Я і знімати.
Ну та, ти і знімати.
Ну, та давайте.
Тільки.
А де було всім привіт?
Ти пам'ятаєш своє відео?
Ні, я таке викреслюю своєї пам'яті. <laughs> Я роблю delete.
Куди ти прийшла? Розповідай. Ми прийшли на масаж. Ой. І нам аж ти на четвертий поверх. Оце спорт. Ще разом з Даяною. Фу. Де ти там є? Що? Тобі цікаво? Куди тебе мама веде?
Перший раз ми будемо в школі ліпити.
Угу. Златусю відвезла, Арсенка забрала. Арсенко втягнутий, як на зиму.
Куда?
Просто він зранку йде, а зранку холодно. Що, що?
Куда відвезли?
Златусю відвезла, кажу, а тебе забрала.
Ну куди ви відвезли?
До школи? Златуся ж пішла вже до школи, а тебе забрала. Бо ти йдеш зранку і до обіду, а Златка з обіду, та після тебе.
Після мами.
Златуся вчиться в понеділок до четвертої, а з вівторка по п'ятницю до п'ятої.
Один.
Mm. Тож так, їдемо додому. Дивіться, який Златуся зі жолудів. Класний получився. Дябчик. І такий гарний Златуся получила відміну за нього. Дуже гарно. Отак тримає, щоб він не впав. Ні, а ну ближче його. Ще, чекай, чекай, отак. Зараз. О!
Ну, такі ж ноги.
Та ноги взагалі такі класні. Ні, зато він взагалі суперовий, він настрій чомусь підняв. Ти молодець. Їздили по справах, я заїхала в Мінтериторію. Купила ще одну таку подушку, вона класна.
Оця. Бо одна в колясці, а друга мені потрібно було в шезлонг. Така зі зірочками. Потім дивіться, який класний набір купила Даянці. Отакий бодік. Він такий теплесенький, такий нарядний. Добре, кремового кольору. І зараз і ще до них йдуть отакі штанішки. Дивіться, які тяпки купила. Класні. Під цей костюм буде гарно виглядати. Що ти? Дивись, що мама тобі купила. Чекай, бо тому що... Даянка? Зараз. Купила бодіки, бо тому що там ті вже всі замалесенькі. Якісь не було таких рожевих кольорів. Та я вже хотіла щось таке базове. Йой, то в мене живіт так <laughs> звучить. Такий купила. І сіренький купила. От. Тут ведмедики є. Ще. Дивіться, то ще Арсена шкарпетка з динозавриком. От. Вона так. Це класно, надягаєш на ніжку і дитина бавиться. Бо воно дзилок мучить. Та? Де, мама, тобі гарно фотографію зробить на шість місяців, де? Мама трохи зі запізненням. Нам вже шість з половиною, каже. Але нічого, каже, що сім нема, значить можна робити. Правда? І що, красунечка? І що? Потім піду купатися. <clears throat> Тімочку далі появилося. Потрібно тімочку забрати знов. Та, каже, що волосечко росло, стоп. Каже, а то коли я тімечко, як волосечко буду рости? Та, поговори. Ми любимо бавитися пустиночкою. Опа! Молодець! Це хто перевернувся? Що за красуня? Кажу, мама, сунься. Все, їй вже просто на ліжку неможливо лишити. То? Каже, не можна. Бо я вже, каже, кручуся. І з цієї, і з цієї сторони. Приготувала піцу. І ще нагінці. Вона вже тепла. Я її вже розрізаю. Друзі, ми приїхали на Шувар закупитись. Вже купили три мішка картоплі і один мішок цибулі. Вже Андрій затащив машину. О, можна помідори купити на зараз.
Ідемо туди, там розберу.
По сімнадцять гривень за кілограм, так?
шістнадцять, шістнадцять,
Картопля, га? Ні, ми бра... А, шістнадцять, є і по сімнадцять, по шістнадцять, по п'ятнадцять.
по вісімнадцять, по двадцять два.
Ну, то так було смішно, слухайте. Мамі продала жіночка за п'ятнадцять. Ми приходимо теж, що взяти, а воно все вже? По п'ятнадцять нема.
Акція все скінчила.
Є по сімнадцять. Ні, вона не казала акцію, вона настільки на нас кричала, таке, якби я не знаю, що ми їй зробили. Все, то ми тільки вам продали, а іншим не будемо за таку ціну продавати. Думаю, мати рідна. Хочемо ще морку купити, перець. Тепер ж Ну, мені, звичайно, там нема де розігнатися з тою морозильною камерою, але хоч щось заморозити, щоб мати на зиму, потрібно моркву. Диви, Андрій, скільки чеснику?
Треба чесник хоча б, я не знаю, може з пів кілограма здати. Чеснику нічого, він собі буде стояти.
Та ні. Ні. Він не буде довго стояти. Він буде стояти, але він потім почне гнити.
Так?
Він тобі не простоїть цілу зиму. Тож так, о, можна? Диви, який гарбуз. І от такий у нас великий шварги, він йде отак і отак.
Кріп, петрушку нам ми навіть не взяли.
Що?
Баклажани.
А во, баклажани, ходи.
Я вже сюди, вот тут все починає.
Ну, йдемо сюди. Ну, тож якось так. Скільки тут сміття, то потім прибиральницю так шкода ходить і прибирає, бідна, правда? Тут зараз я вам покажу. Ну, такі вулички і там продають все, що бажаєте.
Добре, може візьму, але так собі просто не знаю.
От, вся моя заморозка. Я вам скажу, з перцем ми трішки переборщили. <laughs> То багато.
Трішки.
Ну ладно, так як перець е, дуже дорогий, то нехай буде. На рагу чи на ще щось.
Я перець дуже люблю.
І я перець дуже люблю червоний.
Дуже.
Потім тут у нас баклажани і тут, а тут кабачки. Шкірку я знімаю. Мені мама порадила шкірку знімати, бо коли потім щось готуєш, то така шкірка недобра. Це все морква заморожена, кріп. Петрушку ми не морозили, я не люблю петрушки. Взагалі нас ніхто не любить петрушки. І цвітна капуста. Ми ще купили десять кілограмів цукру.
І тут у нас чотири пачки гречки. Гречка, скільки гре... А, гречка по двадцять шість, а двадцять дев'ять гривень за кілограм. То ми дали за тих десять кілограм двісті дев'яносто гривень. Ну, ще й купили три мішка картоплі і цибуля. Я не пам'ятаю, скільки цибуля була. Ми ще дали двісті з чимось за мішок. І ще купили мішок такий малесенький фіолетової цибулі. Сідайте. <laughs> Який фон гарний. Щось так холодно. О, їдемо по справах, щоб без Златусі заїхати, якісь піжами купити, тому що, що все малесеньке. <clears throat> Нема в чому в хаті ходити. Ми з Андрієм стоїмо, скупляємося.
Без коментарів.
Андрій каже, без коментарів. Хліб коштує п'ятдесят п'ять гривень. Андрій каже, все, беремо той за двадцять п'ять. Я, ні, є по двадцять вісім, але це просто жесть, реально ціни сумасшедші. Там смузі, знаєте, що ми брали, я вам показувала, він коштував п'ятдесят п'ять гривень, зараз він сімдесят п'ять. Боже, ну просто...
О, я тобі наливати
Що, що?
На тобі.
Ні, я буду їсти вже такі, як ти їсиш. Я вже не буду перебирати. Капуста квашена. Це я буду капусняк варити. Щось дуже захотілося. О, вона ще йде з морквою. Потім цю заправку взяла. Ще взяла такий салат попробувати, баклажани по-корейськи. Ще б такого не чула.
Що що?
Е, баклажани по-корейськи.
Нічого собі.
Та, оцей йогурт класний. Перший він мені не подобався, бо тому що він був не солодкий, нічого.
Забагато.
Але так як я сижу деколи на дієті, ну як деколи сижу?
Завжди.
Завжди. <laughs> То він класний. Потім ще такий йогурт. Златусі оцей подобається йогурт. Це дітям. Даянці взяла яблуко персик. Потім ще взяли банани. Отакі сосиски від Бащинського. Від Бащинського сосиски смачніє. Потім Даянці отаке печиво. Не думаю, що діти будуть таке їли. А може їм сподобається. Я інші дітям купила. Отакий рулет. Це який він йде? Він йде по-домашньому курячий рулет. О, класно. Потім м- ростишка, ростішка. Потім серветки. Ще такий один йогурт. Ще є з грушею.
Хліб. <laughs> Потім кролик. Даянка вже кролик їла. Ще взяли отакий яблуко-гарбуз, сметана, рушники паперові.
Що дуже добре.
Я в шоці. <laughs> Ні, чесно, я в шоці. Я думала, більше щось є. Нічого не купили, а, а той. Е, що я хотіла сказати?
Кажи так, як є.
Що казати так і є?
Ти кажеш, нічого не купили, а...
А, а гроші просрали.
О.
О, що ні? Оце печиво взяли такий набір, є різне.
Кстати, цей йогурт дуже смачний. Оце я тільки що його їла.
Ми в сільпо його купляли.
Раджу вам дуже. Там є з рі- різними смаками.
Ще такі кульки. А, ще взяли молоко, потім взяли ополіскувач отакий, там теж є зі знижкою в сільпо йде. Так, ще папір. Оп-оп-оп-оп. Що тут у нас є? <laughs> Вже все було закрито, я купила тільки кусок шиї. То таке я завтра піду ще м'ясо куплю. Андрій, тримай своє пиво. Це Златусі ще антибіотик, це отакий вона виписали. В неї ще було запалення нирок. Ще має допити.
Що то є?
Це шия. Риба. Потім ще взяла.
То чуй.
Що? Індичка. Вона ще не пробувала індичку.
Будь здорова.
Пакети. Дітям барні в той до школи, булгур і лимони. І все. Я в шоці. <laughs> Чи, і що?
Кажи, кіку кіку стратила?
Багато я стратила. Дуже багато.
Е, а чого я два?
Що два?
Шоколадне.
Джибі. <coughs> Тобі і Златі до школи.
Е, я не люблю шоколадне.
Ти не любиш? Ну, там більше не було. Там було одне з молоком, треба було тобі з молоком взяти.
Чого це значить шоколадне, а мені це з молоком.
Смачного. <laughs>
Дякую.
Прошу. А з яким він йогуртом п'є? А це що за йогурт, Андрій?
Де?
Ото. Він.
Звичайний йогурт з хлоп'ями.
А, ну що був звичайний той. Андрій там. Я йду рагу варити.
Ні.
Там.
Рагу вже майже готове. Андрій, я тебе прошу, дай той футбол тихіше. Україна хоч виграє?
Що?
Україна хоч виграє?
Наші виграють шість три.
шість три. Наші виграють. Отак. Так, так має бути. Так, там капусняк буде. Вариться. Рагу вже готове. Я ще додала цвітну ту капусту. Купила Златі м, тільки одну піжаму. Купила оцю синю, там більше не було. Отака синенька. Така, і там йдуть такі зі зірочки штани. І більше на неї піжам, тобто її розміру не було. То взяла її такі лосінки, щоб по хаті ходити, і взяла прості тонесенькі кофти. Отакі, щоб по хаті ходити. Та й все. Не було її розміру. Мені потрібно був сто сорок шостий. Ладно. І Арсенкою купила такий поїльник до школи. Бетмен. Та, я знаю, що ви мене попереджали. Ну, друзі, я замовила <laughs> знов тема. Ну, я щось там знайшла, і мені Златі осінні черевики попалися за двісті п'ятдесят шість гривень. Там таке знижка, ще одна, друга пішла. І я не могла просто-напросто відмовитись. Я читала про ту тему, але я щось думаю на рахунок конкуренції. Аліекспрес, як теж відкривався, то теж в нього були там і всякі конкуренти. Не знаю. Всі замовляють, та я за-, е, е, замовляю, знаєте. Знаєте, як то говорять, кожен вчиться на своїх помилках. Та й Бог, щоб нічого не було. Але я прийшла в поштомат. Слухайте, цей поштомат такий зручний, прийшов, відкрив ту і все готове, забрала. Наш вечір. Е, йду я до машини і йду додому. Ось такі черевички Златусині. В неї плащик, е, осінній, такого кремового кольору. А тепер черевички. Зараз вам покажу косметичку, яку замовила. Я думаю, що ви її бачили. Там так мала ціна була тридцять шість гривень. Зараз я її відкрию скоро однією рукою. І вона отак розкладається. Вона не хоче зараз.
Ну то ходь, вона очка ти три.
Та я її колисала, а вона щось не хоче. Це така пов'язка на голову, це Даянці. Вона така, але бантик зробити. І комбінезончик, дивіться, який класний.
Тут такі рюшечки, закриті ніжка. Класний такий. Мені недобре. Не знаю, вже осінь прийшла, загострення, то все прийшло, прийшло, прийшло чи що. Е, я про шлунок мала спокій десь рік і три місяці, то разом з вагітністю. Е, але я знаю, через що то, коли б у мене був грип, я пила антибіотик, і, напевно, він мені так дав на шлунок. Хоча я купила пробіотик, там якийсь мені добрий дали з йогуртом, йогуртом якийсь німецький для мікрофлори, кишечника і не тільки. Але щось я бачу, мені взагалі нічого не допомогло. Після того я захворіла. Як після того? Навіть під час грипу я захворіла ротавірусом. <laughs> Ми всі захворіли. Всі повністю. Мама. Бо зараз нас Андрієва мама. То в нас трохи, то в чоловіка сестри. Мама ногу зламала і приїхала. І той мама перша захворіла ротавірусом. Потім хто? Ну, ми всі. Коли я вам писала, то Злата ще не була хвора, але іменно в ту ніч вона вже почала теж рвати. І, напевно, мені так дав той ротавірус і ті антибіотики, і мене дуже сильно здуває, мене дуже сильно нудить. Хоча я вже от мотиліум випила, трішки пройшло. І, напевно, я підпортила свій шлунок. І так обідно, знаєте, скільки часу мала спокій. Напевно, треба лікувати, бо бачу, не проходить. Не проходить. А стає таке враження, що ще гірше. Не хочеться дієт, але потрібно. Ну, як та, знаєте, коли ти сидиш на дієті, коли худнеш, то одне, бо ти собі і то дозволиш, і то дозволиш. Я би вже давно схудла, так як мені потрібно. Але просто, знаєте, то вихідні приходять, ти собі там щось під'їла, там під'їла, але все рівно худнеться. А тут треба дієту прямо так на шлунок. Я чую, і мене так крутить, мені так недобре. І знаєте, через то слабість є. І я ледве то доварюю їсти. Обідненько. Але що зробити? Я зараз доварю той капусняк, рагу я вже доварила. Капусняк зараз варю. Заповнила дітям щоденники. Арсенові зараз попрасую одяг, підготую. Златі я на зранку готую все, бо вона йде в другу зміну на пів першого або на пів дванадцятого. Записала я її ще на малювання. Вона на малювання буде ходити. То на завтра йде на малювання, а після того зразу до школи йде. А в мене ще почало випадати волосся, не пам'ятаю, чи говорила, чи ні.
І той. Мама мені з Єгипту привезла проти випадіння волосся і для росту такі таблетки. І вони починають діяти. У мене тут во. Десь, чекайте. Такий пушок вже появ... То ні. Десь там такий пушок появляється, я помітила, коли хвостик робила. Єгипетський. Якийсь пантога. Панто. Пам'ятаю, зараз покажу. Зараз. Пантога. Ай. Отакі. Хто їх пив? П'ю три рази на день. Хтось пив їх? Якщо пили, напишіть мені. Я їх ніколи ще не пила. Перший раз п'ю. Ну, так є, коли дитинці біля півроку, після пологів проходить півроку, і волосся починає випадати такими жгутами, такими капець. Я після того, що в мене є вітаміни, курс вітамінів ще проп'ю. Тож отак, це таке на справу, осінь приходить, всі болячки приходять. І все. Знаєте, літом якось так було спокійно, але це таке, таке западло, от просто перше вересня і все. Діти йдуть до школи і просто то завжди нежить, то якісь ротовіруси, то ще щось, то ще щось. І отак то, і все по кругу. Підкажи мені, будь ласка, чому ти не спиш, га? Даяна, вже півдесята, ти ще півгодини тому мала спати.
Ти чого не спиш? Спати лягай.
<laughs> Спати лягай. Кажи, всім доброї ночі. Ми лягаємо спати. Да.
Спати, спати. Ти вже мала давно спати.
Така.
Давно, давно. Ти чого не спиш? Ти коні пасеш? Коні, коні пасеш.